В реабілітаційному центрі диких тварин Галицького національного природного парку з'явився новий пацієнт. Лісовий кіт пошкодив передню лапу, впіймавшись у браконьєрський капкан.
Привезли його 17 січня з Верховинського національного парку, це Гринявський лісгосп. Пораненого зловили його лісники, знайшли пораненого, впіймався у капкан, швидше всього на куницю. От вони зв'язалися з нами і привезли зразу на другий день його сюди.
Зовні лісовий хижак дуже нагадує домашнього котика, проте значно більший за розмірами та має розкішне хутро і хвіст з трьома-чотирма темними смужками. Працівники парку дивуються, за багаторічний час праці такої тварини у природному середовищі не бачили. Пухнастий мешканець дуже обережний. Вдень ховається у кронах дерев, а вночі виходить на полювання. Його здобиччю найчастіше стають мишоподібні гризуни, рідше птахи та плазуни. А ще лісовий кіт – тварина теплолюбна, тому в Україні найбільш поширений цей вид на Закарпатті. Граційний та благородний мешканець гір почувається добре та на відсутність апетиту не скаржиться. Годують його свіжим м'ясом та сирими яйцями. Також коту надали необхідну лікарську допомогу і за місяць-два тварину випустять у звичне середовище.
Лапа вже фактично зажила, він зможе вижити в дикій природі, тому планується випустити його у Сколівських Бескидах, оскільки там є популяція велика кота дикого лісового, і там, швидше всього, йому там буде найкраще.
Попередньо коту зроблять щеплення від сказу, а також спробують встановити на тварину радіомаячок, щоб слідкувати за переміщенням пацієнта у дикій природі. Таким чином, реабілітаційний центр диких тварин Галицького національного природного парку виконає основну свою функцію – реабілітацію та повернення у природу рідкісних представників місцевої фауни. Окрім цього, в закладі утримуються тварини, яким вже не судилося повернутися у рідну стихію. Це звірі, скалічені за різних обставин, а також молоді особини, котрі не можуть самі добувати їжу і в дикій природі приречені на загибель. Тепер їхня домівка – Галицький природний парк, де створюються належні умови їх перебування, максимально наближені до їхнього існування у дикій природі.
Якщо ми вже знаходимося біля вольєру з хижими звірами, у нас тут є сім'я лисиць, от самка, як ви бачите, Аліса, є лис Микита і ще одна лисеня, маленька лисичка. От ми їх вже теж не зможемо випустити в природу, тому що вони вже не зможуть адаптуватися, вони в неволі виросли, будуть жити тут. Тут пара тхориків, Тхір Фредік і його подружка, вони теж не зможуть вже, живуть у нас постійно тут.
Також є троє благородних оленів, дикі барани аргалі, єнотовидні собаки, троє зайців, які уживаються в одному вольєрі з водоплаваючими. Є багато лелек, фазани та качки-галагази. Кожен з представників фауни має свою неповторну життєву історію. Наприклад, вовчиця Петра виявилася зайвою у Рівненському зоопарку, тому вона успішно прописалася на Прикарпатті, та й вольєр значно просторіший, ніж клітка у зоопарку. Усі ці тварини знайшли притулок на території Галицького національного природного парку. Територія заповідника розміщена вздовж річки Дністер та по низі його приток – річок Лімниці, Лукви, Гнилої Липи. До складу території парку включено лісові урочища загальною площею близько 11 тисяч гектарів, водноболотні угіддя, ділянки з цінними угрупованнями лучно-степової рослинності, геологічні утворення. Природний парк Галицький є цікавим передусім завдяки своєму унікальному розташуванню.
Фактично ми бачимо, що цей центр реабілітації диких тварин почав виконувати функцію зоопарку. Приїжджають сім'ї, дорослі з дітьми, щоб подивитися дику природу, подивитися звірів, птахів.
Варто згадати ще одну важливу мету, яку втілюють у життя ентузіасти цієї заповідної території.
Ми створилися як природоохоронна наукова установа, науково-дослідна установа і екопросвітня установа. І одним з основних завдань зараз у нас це виховання підростаючого покоління, виховання дітей, власне, екологічної свідомості, грамотної поведінки в дикій природі, і, звичайно, екологічна просвіта.
Галицький національний природний парк є не тільки притулком для тварин, а й місцем відпочинку прикарпатців та гостей краю, адже для цього тут створені відповідні умови.
На цій території є відпочинкові місця, є рекреаційний пункт на Старій Галицькій дорозі, де можемо помістити одночасно для відпочинку більше 70 людей. Альтанки, столики, лавочки, мангали, волейбольне поле, дитячий майданчик. Тобто сімейний відпочинок забезпечений як для маленьких діток, так і для їхніх батьків.
І це лише на центральній садибі, а на решті території парку є ще 7 рекреаційних пунктів, де усі охочі можуть не лише відпочити і помилуватися природою, а й взяти участь у різних екологічних акціях. Родзинкою природного парку є музей «Природа землі Галицької», який працює тут з 2006 року. Метою його створення було відтворити цю рекреаційну зону в мініатюрі з її унікальними і типовими природними комплексами, що охороняються на його території. А головне – формувати у відвідувачів позитивне екологічне мислення і гармонійні стосунки людини з навколишнім природним середовищем.
Тут розказується про загальну характеристику національного природнього парку, площі, території, біотопи, ландшафти. От. Окремі зали розказує про цінність степових ділянок, так званих екстразонарних степів, що є дуже цінними і рідкісними на заході України. Це Кацова гора, урочище Камінь, Межигірці. Тут представлені екземпляри рідкісних та типових видів птахів і звірів, фотографії і гербарії рослин, гербарії грибів. От, також є палеонтологічні колекції, ентомологічні колекції, оологічні колекції. От, і фактично цей музей виконує функцію такого просвітного центру, який може показати Галицький національний природній парк в мініатюрі.
Галицький національний природний парк багатий безцінними пам'ятками історії та культури і наділений високим рекреаційним потенціалом. Ця заповідна зона має всі передумови для розвитку туризму.